Доброго дня, шановні студенти. Так, сьогоднішня тема — апаратура керування металообробними верстатами. Загальні відомості про металообробні верстати та їхнє електрообладнання. <clears throat> Ну, ця лекція є Classroom. Відповідно, що таке електричні апарати, які використовуються в якості електрообладнання, основні функції електричних апаратів, класифікація електричних апаратів, так, комутаційні апарати керування, те, що ми попередньо в системах керування розглядали, вимірювальна апаратура, так, за напругою, чим класифікуються? За напругою, апарати середньої напруги, апарати високої напруги, за типом комунікаційного елемента, електромеханічні, напівпровідникові, переваги і недоліки, відсутність функції роз'єднання, велике падіння напруги, це недоліки напівпровідникових. Ну, зараз всі переходять на напівпровідникові, великі габарити, вартість, низька перевантажоздатність, чутливість до температури, великі габарити, навпаки, малі габарити, так? Чутливість до перенапруг, схильність до процесу старіння, створення радіоперешкод, гібридні, от це поєднання кілька, кількох апаратів і різних функцій. Так. Інші класифікації поділяються за родом струму, за ступенем захисту, за видом впливу. Це апарати, які використовуються у верстатах. Так, магнітні пускачі використовуються в електродвигунах двох видів ПАЕ, ПМЕ, на напругу, на яку, струм, який вони пропускають, їхні характеристики, час спрацювання, розписані тиристорні перемикачі, реле струмові, електромагнітні муфти, пристрої захисного вимкнення. Ну, це більше вони в домашніх умовах. Основними електричними комутаційними апаратами вимикач, вимикач, відокремлювач, автоматичний вимикач, реле, контактор, ну, бачите, багато. Параметри комутаційних апаратів розписуються, які тут є параметри. Часострумова, струм вимкнення, багато цих параметрів, ми про них всі повинні знати, я тільки роблю такий огляд. Так, це тема чотири три. А ми з вами попереднього разу ось розглядали призначення та класифікація, нагадаю, токарні, свердлильні, шліфувальні, розточні, комбіновані, зубо, різьбо, фрезерні, струганні, довбані. Ну і ще кілька класифікацій. Так, ось наш свердлильний Верстат з коробкою передач, з двигуном, з передачею. І отут ми в кінці електричні схеми. Так, тобто, дивіться, є чотири двигуни. У нас буде курсова, там будете вибирати три, чотири, п'ять двигунів, двигуни, коло керування, силове коло, теплові реле, запобіжники, трансформатор, катушки магнітних пускачів, ну і кнопки пуску. Так, один. Другий вид схеми, дивіться, три двигуни, коло керування, і це у нас тут перетворювач іще, і силове коло. І ще одна схемка у нас чотири двигуни. Коло керування, знижувальний трансформатор, так, і силове коло. Це попередня тема. Я тут іще підготовив тему, ось додаткова лекція, апаратура керування і захисту в електроустановках, яка використовується. Так, різні вимикачі, вмикачі. От давайте розглянемо от пакетний вимикач. От ручка, обертаємо, і в нас замикаються певні види контактів, і струм подається в різні кола. То сюди може подаватись, то сюди, в залежності від положення. Може подаватись взагалі нікуди, тобто вимкнено, може бути два кола вимкнено, три, чотири, п'ять, в залежності від того, як, як підключено, ну і з чого складається. Так, і ось наші рубильники. Так, ножеві, це в нас губки і ножові рубильники. Вниз, уверх, замкнуто, вимкнуто, і тут же запобіжники стоять. Це вигляд спереду, вигляд збоку, з чого складається рубильник, на які струми, ну, до п'ятисот вольт, так, і струми до п'ятисот ампер, ну це навіть багато. Вимикати, вмикати можна лише без навантаження, запам'ятай. Ну, кнопки, різноманітні кнопки, якщо вони червоні, то це стоп, якщо чорні, то це якийсь пуск, який це пуск вперед-назад. Зазвичай там контактів кілька, контактори різних типів. Ну, контактори у нас замикають кілька кіл, ну, наприклад, три фази. Кілька кіл, три фази замикають. Так. Є такі магнітні пускачі, це вже контактори <clears throat> із додатковими елементами, значить, захисту. Схема контактора змінного струму показана. Так, от у нас катушка і ось його контакти. Бачите, зверніть увагу, що катушка і контактори розділені в схемі, а насправді це в одному апараті знаходиться. Так, ну, проплавки запобіжники, зрозуміло, якщо струм перевищує певне значення, то спіралька та у нас Розплавляються автомати А П п'ятдесят, ну, звісно ж, на п'ятдесят ампер, як вони спрацюють, тобто кнопка біла включена, червона вимкнена. Ну, якщо перевищує струм п'ятдесят ампер, то до певного часу і вимикається. Якщо десь коротке замикання, то різні вимикачі стоять. Є тепловий вимикач і є електромагнітний вимикач. От теплове реле, <clears throat> яке на певний струм розрахований за рахунок датчика температури. Так, є у нас реле Р М Т, це у нас реле регулюється, ну, написано максимального струму, мінімальної напруги, різні реле є. Плавкі запобіжники, так, маркування автоматів, як воно, що яка цифра означає. <clears throat> Контактор, електромагнітні пускачі. Так, є таке. І принципова схема. Оці магнітні пускачі, контакторі різних типів. Бачите, закрито, тут контакти вони замикаються, от сюди підключається висока потужність, а ззаду збоку тут знизу підключається коло керування. Що складається? Ну, от вони є поворотні, є вони вверх-вниз піднімаються, пружина їх відкидає, а магнітний потік їх притягує, контакти замикаються. Залежить від того, по колу йде струм керування чи не йде. <clears throat> Так, ну всі я тут підготовлені мною матеріали обійшов. А от давайте тепер, яка література. Так, цікава література. Ось. Електродвигуни, от знайшов металообробних верстатів, станків. Ковальськопресу. Він написано чотири А тип серія змінного струму, одношвидкісні, багатошвидкісні, вбудовані підвищеної точності чотири А В, чотири А П. Постійного струму теж використовують на саме на яких? На ковальсько-пресових машинах. Серії два П, П С, П Г Т, П С Т, П Б С Т із вбудованим тахогенератором, так, які там магнітні потоки теж використовують і зміною, і постійною. Далі, на ковальсько-пресових машинах використовують А Т з короткозамкненим ротором, асинхронні двигуни з фазним ротором, частотним імпульсним управлінням і комплекси з електромагнітною муфтою ковзання. На токарних верстатах, так, Е, може бути багатошвидкісні асинхронні двигуни, система генератор-двигун або трисний перетворювач двигун. На свердлильних станках в основному, на вертикальних радіальних свердлильних в основному двигуни асинхронні. Ну, вони найбільш дешевші, найбільш поширені. Їх і обслуговування, і вмикання. На розточних багатошвидкісні А Т системи Г Д, Т П Д, генератор двигун, трисний перетворювач двигун, електромагнітний підсилювач двигун, тут теж магнітний підсилювач, перетворювач двигун, горизонтальний. На стругальних теж саме ось А Т, Г Д і так далі, П М П Д. Для виконання операцій в верстатах, ага, ось. Необхідно три основні види руху. Дивіться, головний для різання інструмента, подачі для переміщення інструмента або заготовки і допоміжні для виконання допоміжних операцій, які безпосередньо не приймають участь у процесі різання. Відповідно, у нас буде курсовий проект, мінімум буде три двигуна. Бачите, тобто на всіх верстатах в основному мінімум три двигуна. Дивіться, ось на електроприводі рухів, наді... а, ну це вже, крім того, може бути чотири і більше двигунів, вже виконують інші операції, ми тоді розглянемо. Основні вимоги до електроприводу руху: надійність і простота обслуговування, відповідність характеру змінного навантаження, широкий плавний діапазон регулювання швидкості робочого процесу, жорстких механічних характеристик. Так, регулювання швидкості головного приводу можливо трьома способами. Механізм за допомогою передачі, коробки передач, електричний, зміна частоти обертання двигуна, ну, наприклад, напруга або частоту, і електромеханічне комбінування перших двох способів. Ну, давайте ще подивимося. Шліфувальні верстати, їхня характеристика. Плоско, кругло, внутрішньо, безцентрово, молоти та преси. Так, ну, гвинтові, клинові особливості. Ну, тут багато. Електротранспорт, напруга живлення. Давайте ще одну літературу ось подивимося. Навчальний посібник електропривод та автоматизація верстатів і автоматів. Ось доктор технічних наук цікаву книжку написав. Так, і що ж він тут нам, ну, це вступ описує, так, ця книжка є, і тут схеми, як відбувається різання, за якими формулами цей розрахунок проводиться. А це ми, до речі, в курсовій будемо за цими формулами розрахунок проводити саме по свердлінню. Перший двигун. Ну, далі є тут фрезерний розрахунок, там стругальні, довбальні задачі. Тут, до речі, приклад, як це все розраховується. Так, от підставляється швидкості, там моменти, потужності, знову ж таки, швидкості є, і задачі з прикладами є. Дуже цікава така книжка, зусилля, моменти, як передаються через передачі. От така цікава книжка. Розрахунок втрат К К Д тут є.
Так, ну, цікава така книжка, і ось описується вже ця електрична схема подачі за системою тиристорний перетворювач. Так, двигун, є така структурна схема, як це працює. Ну, детальніше будемо цією теж книжкою користуватися. І ще одну, ще десь одну, ага, дві я тільки книжки знайшов, ну це по них будемо користуватися. Ну, все добре. Дякую за увагу. Завершую я.